Це війна про спадщину, і вона триває набагато довше, ніж фізична війна, і буде тривати ще набагато довше.
Спадщина для мене є важливою складовою не лише як капіталу міста, а як основи для нашої національної і самоідентифікації.
Перші півроку були хаотичні. Ми намагалися робити все, допомагати людям з музею, зі сходу і зруйнованих споруд, пакувальними матеріалами, пробувати щось допомогти з евакуацією. І, власне, друга частина року це вже була дуже прицільна сфокусована робота для того, щоб перше задокументувати зруйновану спадщину для відновлення її і для криміналу проти Росії, і е, зберегти це все, е, створити інфраструктуру даних цифрову для збереження і життя цих всіх даних.
Найбільшим викликом це е, мислити е, не тільки в межах конкретної бази даних конкретного продукту, а постійно пам'ятати е, про важливість інфраструктурного підходу. Ми сподіваємося, що, що ця інформація, сконцентрована в одному місці, буде корисна насамперед тим, хто буде планувати відновлення.
Такі руйнування, вони викликають лють. Чернігівщина і сам Чернігів – це така ядро, можна сказати, от цієї давньої Русі. Поряд з, там, з Київським князівством, Переяславським, і було Чернігівське. Це, от, власне, та сама Русь, от, справжня. І е, тут е, безліч, насправді, в Чернігові дуже багато пам'яток от, е, і давньоруського часу, і козацької доби. Це е, центр, він е, ну, насичений такими об'єктами, е, які мають національну цінність.
Окрім якихось відновлювальних кейсів, ми також займаємося криміналістикою. І тут з'являється надія в тому, що ми збираємо ці дані для того, щоб притягнути до відповідальності тих, хто це вчинив. Так як, власне, злочини проти культурної спадщини вважаються злочинами проти людяності.
Це спосіб е, фотографування, е, щоб показати Ну, присутність руйнувань і якихось залишків, та, чи уламків, чи... і спосіб збереження, щоб, ну, не сказали потім, що це фотошоп.
Орки ведуть війну е, з порушенням норм гуманітарного права. Нами встановлені конкретні факти, коли об'єктами нападів, абсолютно невиправдані з точки зору військової, військової доцільності, є об'єкти культурної спадщини. Да? При тому визначні об'єкти, причому такі напади здійснюються е, ну, показово, я би таки сказав, навіть під певні дати.
У нас немає списку. Тобто Мінкульт писав про п'ятсот плюс, поки він ще писав на початок листопада. Зараз міністр говорить, по-моєму, про тисячу плюс об'єктів інфраструктури. Але це не тільки пам'ятки, це і сучасні церкви, це і народні доми, які не є пам'ятками. Це, власне, методика от, з наших колег американських з краю, яка Smithsonian Cultural Rescue Initiative, які випробували це в Іраку, Сирії на документування. Просто там це робилося там вісімнадцять місяців плюс після подій, а ми це робимо вже, і це дуже круто. Це величезне якби досягнення команди, це от спроможність діяти вже.